Отого динозавра. Прошу. Матвію, ану. Такі великі. Глянь.
Власне, ми знаходимося в приміщенні групи, яка найбільше постраждала внаслідок ракетного удару. Тут найбільше було видно тріщини в перекритті, були зруйновані всі вікна, перегородки між групою і спальною кімнатою, знищені частково меблі, двері, туалетні кімнати, сантехніка. Тобто найбільше руйнування, власне, було в приміщенні цієї групи. Станом на сьогодні всі внутрішні ремонтні роботи є завершені. Ми сьогодні змогли прийняти усіх дітей, які тимчасово відвідували сусідні заклади. Сьогодні радо повернулися в стіни своєї казки.
Цей садочок у нас найбільше постраждав в результаті обстрілів ворога. І, власне, з середини серпня минулого року тут було призупинено відвідування садочку дітьми, оскільки садок дуже сильно постраждав. От, тому що ракета фактично влучила в п'ятнадцяти метрах від самої будівлі, де були вибиті фактично всі вікна, усі двері. Дуже сильно постраждала покрівля, але найскладніше було те, що було е, постраждало перекриття Яке фактично проявило себе теж вже пізніше, ми цього не знали, і коли почали, власне, обстежувати будівлю, ми побачили, що воно просідає, і тому потрібно було повністю робити весь проект, укріплювати перекриття, переробляти весь дах, тому ці всі роботи проводилися в цей час.
Скільки коштів з міського бюджету було скеровано на це?
З міського бюджету було виділено понад дванадцять мільйонів гривень.
А сьогодні вже садочок відновив роботу?
Так, і ми дуже тому радіємо, насправді, що діти повернулися у свій садочок, який повністю фактично відновлений, всередині проведені всі відновлювальні роботи, от, все перебілено, все нове, багато меблів нових, тому радіємо.